Індивідуальна податкова консультація. Порядок її отримання та використання визначений статтями 52 та 53 Податкового кодексу. Для того, щоб отримати індивідуальну податкову консультацію, платнику необхідно направити запит. Запит можна направляти як в паперовій, так і в електронній формі через електронний кабінет платника податків. Запит на отримання індивідуальної податкової консультації обов'язково має містити повне найменування юридичної особи або ж прізвище, ім'я по батькові фізичної особи, податкову адресу, засоби зв'язку, включаючи електронну пошту та номер телефону. Для юридичних осіб має обов'язково бути код згідно ЄДРПОУ, для фізичних осіб та ФОПів це має бути реєстраційний номер облікової картки платника податків. В запиті на отримання на індивідуальну податкову консультацію обов'язково необхідно вказати, в чому полягає практичність отримання такої податкової консультації та навести фактичні обставини та операції, які відбуваються у вашому бізнес-процесі. Крім того, також можна долучати первинні документи, договори та інші документи, які приймають участь в операції, щодо якої ви хочете отримати консультацію. Запит обов'язково має містити підпис платника податків, посадової особи або ж підписана електронним цифровим підписом та обов'язково має мати дату звернення. На звернення платників, які не відповідають таким вимогам, податкова може відмовити в наданні такої індивідуальної податкової консультації. Наголошую, податкова відмовляє у разі запитів з загальними питаннями, які не стосуються конкретної діяльності вашого суб'єкта господарювання або ФОПа. Відповідь на запит про індивідуальну податкову консультацію, відповідно, сама індивідуальна податкова консультація надається протягом 25 календарних днів. Проте цей термін може бути продовжений на 15 календарних днів, про що обов'язково сповіщають платника податків. До обставин, які звільняють платника від фінансової відповідальності та нарахування пені, є дії платника, який діє відповідно до отриманої ним індивідуальної податкової консультації. Проте платник податків не звільняється від сплати основного платежу у випадку нарахування після отримання індивідуальної податкової консультації. Платник податків може оскаржити отриману індивідуальну податкову консультацію в суді. І головний міф: після отримання ІПК податкова приходить на перевірку. Ні, це лише міф. Податкова не практикує таких дій.